Так, Mitsubishi Grandis. Який рік?
8-9.
8-9. 89-й чи?
Він в експлуатацію з 9-го.
Добре, 9-й рік. Значить, наступило літо і що? Всі хочуть включити кондиціонер. А як включають кондиціонер, то що случається в них? Щось на поліку мокро. А чого ж тут мокро? Бо тут ось до щось капає. До висить вода. І отут воно тако тече. Значить, що, забитий десь дренаж. Треба чистити дренаж. Ну, бо це ж не їзда. Так, почали розборку. Тут ось до. О, тут бардачку є таких. О, де він там? Раз. Два. Відкрутив, там ідуть хрестикові. Так, а тут знизу ще один на 10 і десь тут теж знизу ще один на 10. Ось до вони стоять, так? І якби треба нам його зняти весь цей ціліком. Але тут ще, бачите, якщо зняти ось до. Знімаємо далі оце. Оцю консольку. Цю консольку просто підважуємо, там нічого нема. Отак її виводимо. І далі ми бачимо, що цей весь бардачок, весь цей механізм, він, в принципі, буде нас впиратися в цей пластик. Через то зараз відкручуємо всі саморези, які бачимо цього пластика. Ще й, мабуть, тут же ж. Ладно, цей механізм може все разом зніметься, але наскільки я бачу, тут є. І ще там не заглядав. Але мені кажеться, що там теж десь має бути. Ага, тут защолочка, я думаю, що треба буде її там посередині вдавити і достати її. А вже коли її достанеш, то достанемо, я так думаю, цей кусок один, а під ним будуть тут десь саморези, або тут, або тут. Ну добре, потім покажу. Так, бардачок знявся, я навіть не зняв поки що цю консоль, але її все одно зніму. Так, ось до раз, два. І отам той болтик, що я показував, там воно прикручено було. Ну, я знизу то раз, два, і він весь повністю з цим всім механізмом зійшов. Тут в цій часті ось до ця стоїть защолочка, так. Я її зняв яким образом. Там в одному місці стоїть защолка, ось це серединку вдавив. От бачите, коли вдавлюєш серединку, воно освобождається і вона знімається. І що ми бачимо? І під низом ми бачимо саморезик. Зараз цей саморезик відкрутимо, точно так само зробимо з другої сторони. І у нас буде доступ до всіх цих механізмів. Я, якщо чесно, ще поки що, чесно скажу, я не знаю, де саме той дренаж і що треба чистити. Бо навіть не знайшов інформації про то, але зараз будемо шукати. Робив подобне на сценіку. Касається цієї консолі, отак виїжджаємо, бачимо теж саморез. В итоге один тут, другий тут і точно так само з другої сторони. Ну, естественно, що тут же ж, звісно ж. І вона зараз від'їде. Дивіться в яму. І що ми бачимо, дивіться. От у нас є дренаж. Кондьора з нього капає.
Ця трубочка пішла, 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 і десь вона там прийшла. Але чого там всередині тече, це вопрос. Тут теж все нормально, в принципі. Защитка благополучно знялася. Що ж ви всі ще рішили? І ось цей, якщо я зараз запхну цей телефон, ось до цей шланг він виходить. І зараз я попитаюсь. О, я не всадю руку, ладно. Якщо я тако всадю його. Де він? О! І тепер дивіться, що у нас відбувається. Ви бачите, що робиться? Ви бачите, в чому, де собака зарита? Де якесь відро, треба ловити цю воду. Потоп! Потоп прийшов. Наступив потоп. Ну і це, якщо чесно, мене радує. Зря тільки в салоні розбирали, можна було нічого не розбирати. А треба всього-навсього почистити ту трубку нещасну. Ну нічого. Тепер будете знати. Якби хтось зняв відео для мене, ще щоб я подивився це і не робив лишні роботи, я б йому теж лайка поклав би. Ну, ви бачите, скільки води натекло. Ну тут, звісно, ще ж половина ж мимо відра. А ще почав відео знімати теж не сразу. Отаке. Ну, а ось ми і знайшли, хто все-таки винуватий. Подивіться. Отак у нас забито все землею, мусором якимось непонятним. І воно через то вроді би щось там трошки капає, але капає недостатньо. Хоча сюди, дивіться, вроді не забито, але 100% забитий цей шланг. Ви бачили все, да? Так, є компресор. Саме питаємося тут і дивимося. Ну і так, для більшої впевненості, отак беремо туди проволочку, де ти там? Я взяв проволочку і туди питаюсь нею так раз, може щось там звідти вийде, але я так скажу вам чесно, нічого звідти не виходить. Все, що забито, це було забито з самого краю та трубка. Через то зараз кладемо її назад, приєднуємо. Вона тут держиться на таких двох защолочках. І хай власник їздить далі і радується своєму кондиціонеру. Поїхала Mitsubishi, буде їздити.